Мене звати Олександр, я мешканець села Семігари. Проїжджаючи з роботи 13 лютого в одному з дворів я замітив задимлення. Явно це задимлення було не з димаря, а з дверей. Прийняв рішення, що в домоволодінні можуть бути люди. Зайшовши в домоволодіння, я почав е, е, кликати господарів, на що відгукнулася старенька бабуся, е, прийнявши міри до визволення, потім е, визвавши швидку медичну допомогу і покликав на допомогу. Нашого старосу. Від імені головного управління від Богославського міського голови всієї служби державної ситуації України ми оголошуємо подяку. І ви це зробили. Це вам велика дяка і шана за те, що ви зробили. Я думаю, що Господь Бог все це бачить і Він це все оцінює.